День 180. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 14. Мудра жінка збудовує свій дім, а нерозумна своїми ж руками руйнує його. Хто ходить прямими дорогами, той боїться Господа, а хто звертає на криві стежки, той зневажає його. В устах нерозумного палиця гордині, а мудрих охороняють їх же уста. Там, де немає волів, там і ясла порожні, але від сили вола залежить щедрий врожай. Вірний свідок неправди не говорить, а свідок фальшивий наговорить багато брехні. Непутящий шукає мудрості і не знаходить, а для розумного знання легкодоступне. Тримайся подалі від нерозумної людини, адже ти не почуєш від неї розумної мови. Мудрість розумного у пізнанні належної дороги, бо відсутність поміркованості – омана. Нерозумний насміхається над поняттями гріха, тоді як праведний ставиться до цього з розумінням. Лише серце розуміє власну гіркоту, так само і його радості належним чином не поділяє ніхто чужий. Дім нечестивих буде спустошеним, тоді як житло праведних процвітатиме. Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті. Навіть під час сміху іноді болить серце, а радість може закінчитись смутком. Підступний серцем насититься від власних учинків, а добра людина – від своїх. Нерозсудливий вірить усякому слову, а мудрий зважає на свої кроки. Мудрий боїться зла і ухиляється від нього, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Запальна у гніві людина може вчинити глупоту, але людину з підступними намірами ненавидять. Перша книга Хронік у попередніх розділах. Бажання Давида побудувати храм Господа та Божа відповідь на це. Молитва царя Давида. Перемоги царя Давида. Розділ 20. Навесні наступного року, коли царі переважно вирушали у військові походи, Йоав вивів потужні військові загони і спустошив Амонійський край. Прийшовши, він взяв в облогу столицю амонійців – Раббу. В той час Давид перебував у Єрусалимі. Йоав же, завоювавши Раббу, зруйнував її. Коли Давид зняв корону з голови їхнього царя Мілкома, то виявилось, що в ній талант золота. Вона була також прикрашена коштовним камінням. Її поклали на голову Давида. Він також виніс з міста дуже велику здобич.
Людей, які залишились у ньому, він вивів і приставив до праці з пилами, а також до залізних молотарок та сокир. Так учинив Давид з усіма амонійськими містами. Після цього Давид з усім військом повернувся в Єрусалим. Так сталося, що незабаром знову розпочалася війна з филистимцями при Гезері. У тій битві хушатієць Сіббехай убив одного з нащадків рефаїмців Сіппая, і филистимці були впокорені. В іншому бою з филистимцями Елханан, син Яїра, вбив брата сумнозвісного Голіафа, Лахмія, з Гата, ратище списа якого було як ткацький вал. А коли запекла битва точилася в Гаті, в ній брав участь дуже високий на зріст чоловік, який мав по 6 пальців на кожній руці та на обох ногах, всього 24. Він також походив з роду велетнів рефаїмців і дуже ганьбив Ізраїль. Тоді його вбив Йонатан, син Шіми, Давидового брата. Всі вони походили з покоління велетнів рефаїмців з Гата, і всі полягли від рук Давида та від рук його воїнів. Розділ 21. У той час повстав проти Ізраїлю сам сатана і спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. Тож Давид наказав Йоаву та іншим начальникам народу: «Йдіть і перелічіть Ізраїль від Вірсавії і до Дана, і повідомте мені, аби я знав їхню загальну чисельність». Але Йоав відповів: «Нехай Господь намножить свого народу у 100 разів більше, ніж їх є зараз, мій володарю царю. Хіба всі вони не є слугами мого володаря? Навіщо цього вимагає мій володар? Чому це має стати провиною для Ізраїлю?» Але слово царя перемогло докази Йоава. Тому Йоав вирушив, обійшов увесь Ізраїль і повернувся до Єрусалима. Тож Йоав подав Давидові результати проведеного перепису народу. В результаті усього Ізраїлю виявилось 1 мільйон 100 тисяч чоловіків, здатних володіти мечем, а юдеїв було 470 тисяч чоловіків, готових взяти в руки меч. Проте левіти та веніямінці не були враховані в перепис, оскільки наказ царя був огидним для Йоава. Цей учинок виявився злочином перед Богом, і він покарав Ізраїль. Тому Давид звернувся до Бога з такими словами: «Я тяжко згрішив, учинивши цю справу, але тепер благаю, зніми цей гріх з твого слуги, адже я дійсно повівся вкрай нерозумно». Тоді Господь звернувся до Давидового провидця Гада з такими словами: «Іди й скажи Давидові, що говорить Господь. Три покарання я пропоную тобі й дозволяю тобі обрати одне з них, яке наведу на тебе.
Отже, Гад прийшов до Давида і передав йому все, що сказав Господь. Обери собі або 3 роки голоду, або 3 місяці переслідувань від твоїх ворогів, коли меч твоїх противників наздоганятиме тебе, або 3 дні Господнього меча покарання у вигляді моровиці в краю, коли Господній ангел здійснюватиме покарання в межах усіх кордонів Ізраїлю. Отже, вирішуй, що я мав би відповісти тому, хто мене послав. Давид відповів Гадові: мені вкрай важко, проте краще впасти в руки Господа, адже його милосердя безмежне, тільки би не потрапити до рук людей. І Господь навів на Ізраїль моровицю, в результаті якої загинуло в Ізраїлі 70 тисяч людей. Бог послав ангела також і в Єрусалим, щоб знищити і його. Але коли той почав свою згубну справу, Господь, побачивши це, змилосердився щодо лиха і наказав ангелові губителю: вже досить, опусти твою руку. Господній ангел тоді якраз стояв на току Євусейця Орни. Звівши свої очі, Давид побачив Господнього ангела, який стояв між небом та землею з оголеним мечем у своїй руці, спрямованим проти Єрусалима. Тоді Давид разом зі старішинами, одягненим у веретища, впали до лілиць, і Давид заволав до Бога: Хіба ж це не я наказав перелічити народ? Це я є тим, котрий дійсно згрішив, учинивши великий злочин. А що зробили вони, ці вівці? Господи, мій Боже, нехай же Твоя рука підійметься на мене та на дім мого батька. Тож, благаю, перестань нищити свій народ цією моровицею. Тоді Господній ангел через Гада звелів передати Давидові, аби Давид пішов і спорудив Господу жертовник на току Євусейця Орни. Отже, Давид, за словом Гада, яке той провістив від Господнього імені, пішов. Орна ж, котрий саме в той час молотив пшеницю, повернувся і побачив ангела, його 4 сини, що були з ним, поховались. Якраз у той час підійшов до Орни й Давид. Підвівшись і побачивши Давида, Орна вийшов з току і до лілиць поклонився Давидові. Тоді Давид промовив до Орни: «Продай мені місце, де знаходиться твій тік, а я побудую на ньому жертовник для Господа. Віддай мені його за повну ціну його вартості, щоб припинилась серед народу моровиця». А Орна відповів Давидові: «Візьми його собі даром, нехай мій володар цар робить те, що вважає за слушне. Дивись, я готовий віддати й волів на всепалення, а також молотарку на дрова та пшеницю на хлібну жертву. Усе я віддаю даром».
Проте цар Давид заперечив Орні: «Ні, я таки хочу все купити за повну вартість, адже не буду ж я приносити для Господа в жертву всепалення дароване, що належить тобі». Таким чином Давид заплатив Орні за те місце, відваживши 600 золотих шеклів. Отже, Давид збудував там жертовник для Господа і приніс жертви всепалення, а також мирні жертви. Він заволав до Господа, і Господь відповів йому вогнем з неба, який впав на жертовник всепалення. Тоді Господь наказав ангелу, і той заховав свій меч у його піхву. Давид, зауваживши, що Господь йому миттєво відповів на току євусейця Орни, і пізніше став приносити там жертви. Адже на той час Господній намет, який спорудив Мойсей у пустелі, та жертовник всепалень ще знаходились на узвищі в Гівеоні. І Давид не відважився йти туди, аби там шукати Божої милості, оскільки боявся меча Господнього ангела. Послання апостола Павла до євреїв, розділ 1. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, наскільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував. Бо кому з ангелів і коли мовилося: «Ти є мій син, я нині породив тебе», або «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І коли знову вводить первородного у світ, то каже: «І хай поклоняться йому всі Божі ангели». А щодо ангелів каже: «Ти робиш духів своїми ангелами, а палаючий вогонь своїми слугами». А до сина: «Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх. І ще, ти, Господи, на початку заснував землю і небеса діло твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють. Наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені. А ти той самий, і рокам твоїм не буде кінця.
Кому з ангелів і коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг»? Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Розділ 2. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ та непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув. А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Адже не ангелам він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо, а дехто засвідчив десь, кажучи, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього. Ти зробив її дещо меншою від ангелів, ти увінчав її славою і честю, все підкорив ти під її ноги. Коли ж підпорядкував усе їй, то не залишив нічого, що було б їй не підпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане, а бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчений славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе». І знову: «Я буду надіятися на нього». І ще: «Ось я і діти, яких мені дав Бог». А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто дьявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування.